Після завершення капітального ремонту відновили тренування в спорткомплексі «Динамо», розповів Суспільному Лук'ян Грушецький. Він – чемпіон України з козацького двобою у дві тисячі двадцять третьому році. Каже, секцію боротьби відвідує шість років.
Нам зручно тренуватися на нових матах, новий спортивний інвентар. Ще мені подобається, що там поставили вивіску і, і там «Динамо сила в русі та єдності».
Спорткомплексу «Динамо» понад сорок років. Старе приміщення спортзакладу потребувало реконструкції, говорить тренер, директор дитячої юнацької спортивної школи «Динамо-Прайд» Андрій Протасюк.
Ми відтягували трошки ремонт в самому залі, оскільки проводили тренування і не можна цілий день працювати. То ми працювали після тренувань або до тренувань. Замінили труби, доставили додатковий ряд батарей, оскільки тут було холодно. Поміняли вікна, додали світло, працювали над освітленням і оздобленням роздягалень, ну, щоб комфортно було приходити в зал. Також поставили душові кабінки згодом, фоє, коридори.
Нагадаємо, ремонт у спортшколі розпочали дві тисячі двадцять першого. Тодішній керівник «Динамо Прайд» Олександр Кулаков розповідав Суспільному, що реконструкцію роблять за спонсорські кошти. До робіт залучили волонтерів.
Прийшов допомогти зробити зал. Мені хочеться, щоб діти, які ходять в зал, щоб вони дійсно тренувалися в хороших умовах.
Вікторія Луцак приводить свого шестирічного сина Назарія на вільну боротьбу понад рік. Жінка каже, разом з іншими батьками допомагала робити ремонт.
Почали займатися якраз в самий пік, коли почався ремонт в цьому спортзалі. Я разом з іншими батьками допомагали в ремонті, що могли. Доводилося і вікна мити, і підлогу, і мати, і все, що ви тут бачите. Активно працювали. Звісно, комфорт покращився, умови, і санвузли, і бомбосховище зручне, де при потребі дітки можуть сховатися у разі оголошення повітряної тривоги.
Зараз спорткомплекс «Динамо», зі слів директора ДЮСШ Андрія Протасюка, відвідує орієнтовно двісті вихованців. Працює заклад з восьмої ранку до двадцять першої вечора. Дев'ятирічний Даниїл Карпюк випробовує новий інвентар. Каже, відвідує секцію з чотирьох років.
Удари добре бити по них. Так. Мені подобається роздягальня, там нові шкафчики. Цілком там все нове. Тут багато чого помінялося.
На базі спорткомплексу «Динамо» діє дві школи. Це дитячо-юнацька спортивна школа «Динамо Прайд» та Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа з видів боротьби. Також на базі спорткомплексу діє комунальний заклад «Спорт для всіх». Також ще Є акробатика, гімнастика, ось, то там теж налічується біля ста дітей, які займаються, приходять в вільні години.
Зі слів Андрія Протасюка, капітальний ремонт спорткомплексу тривав два роки. На це пішло понад п'ять мільйонів гривень. Кошти надали благодійники. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.